İçim yanıyor yana yana Gideceğiz haberimiz olsun Ben sözü için. hadi ne olursun Bence sen sonra ver Sen asıl beni açılınca gör sen Söyledim senden sen sen, ol bu sefer ben Yaklaşa yaklaşma mesafe kalmadı. Dünden hazırız ama cesaret olmalı. Sen bana aşık ben sana aşık ne duruyoruz ki başlasak artık? Seni çözmek için alt yazı lazım benim de şifremi beni kırman lazım. Bir adım sen bir adım ben. Masa karın asla. i <laughs> Aksın içim yanıyor, yana yana gideceğiz olsun Ben çizmeyeceğim hadi ne olursun Ben önce sen, sonra ben Sen sonra beni Bu sefer, <laughs> Bu sefer çırağım ben Yaklaşa, yaklaşa kalmadı Dünden hazırız ama cesaret olmalı Sen bana aşık ben sana aşık Ne duruyoruz ki başlasak artık Seni çözmek için yazı lazım Benimle şifreni kırman lazım Bir adım sen beş adım ben Bu amazakar Bu Кіноси Це моя фірма зому. Я завтра тут буду грузитись. Це я їхав сюди, щоб завтра загрузитись тут. Добре, що робимо? Я десь розвернутися. Ми ну. досягли пункту призначення. Ой, якраз паркін якийсь. Зему чи зому. Є деколи також, що приїжджаєш, блять, а фірми нема по вказаному адресу. Їздиш, шукаєш ту фірму, блять. На наступному повороті поверніть ліворуч, Потім поверніть плану ліворуч. Я не знаю, чи тут можна стояти? Буде можна, як не можна. Перерахувати. Отак доводиться деколи працювати. Це я порожній так їхав. А коли був би гружений, бату легше б вона йшла 140-150. Отак. Кажу вам, де класно їде цей фіат. Нема що говорити. Я кажу, я їду 150 і це порожній, і одною рукою руль тримаю, а друга рука завжди на передачі, наприклад, щоб переключити там, чи скинути нейтралку скоро, якщо щось в разі чого. Завтра гружусь на тому зуму, зему, що я показував. Це в Німеччині біля Оснабрюка. 100 км від Бремена сюди ближче до Нідерландів. І поїду на вигрузку. Це Завтра буде у нас загрузка вівторок і поїду на вигрузку, вигрузка буде всереду, 4 паліти там має загрузити, вигрузка буде е десь аж. В Чехії біля острави десь там, якраз недалеко від Польщі. Там вигружаюсь, маю, дивився, маю щось 850 кілометрів, трошки є. Але якщо завтра рано загружусь і поїду скоро так, то думаю, вечором я приїду година 9. Ще буду вставати, їсти. І вигружаюсь там і їду на Ржешов порожнім. І додому їду відпочивати. І моя каденція два місяця, навіть більше вийде, чим два місяця, безперервного безперервно гнання гонок на цьому бусі трошки закінчиться. Я відпочину. Відпочину тиждень два і далі на два-три місяці, два з половиною місяця я ще поїду бо потім закінчиться віза і я буду нову візу робити її так що отак отак я працюю отак я їжджу деколи все в здравому глузді добре пока